Лідери Великої Сімки в спільній заяві уникнуть згадки про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Нетаньягу. Про це повідомило агентство Reuters з посиланням на проєкт фінальної заяви. Як зазначили журналісти, там не згадується суд в Гаазі і його рішення, а наголошується ще й, що лідери G сім підтримують відданість міжнародному гуманітарному праву, але вважають, що не може бути жодної еквівалентності між терористичною групою Хамас і державою Ізраїль. Нагадаю, що двадцять першого листопада Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та екс-глави Міноборони Йоава Галанта. В повідомленні суду зазначено, що Нетаньягу звинувачують у воєнних злочинах проти, е, і злочинах проти людяності. Ну а союзники України зараз передають їй, тобто нам, зброю досить своєчасно, однак постачанню потрібен новий поштовх. Про це заявила, заявив президент Володимир Зеленський під час свого вечірнього відеозвернення. Глава держави розповів, що сьогодні розповів про сьогоднішню ситуацію на Покровському і Курахівському напрямках, а також про продовження Курської операції. Йому доповідав перед тим головнокомандувач Олександр Сирський. І після цього Зеленський натякнув, що зараз Україна дуже потребує от тієї самої обіцяної підтримки.
Ми цінуємо те, що партнери зараз реалізовують заявлені пакети підтримки, реалізовують достатньо своєчасно, і важливо, щоб обсяги того, про що оголошується, відповідали нашим домовленостям та об'єктивним потребам. Потрібен новий поштовх постачанню заради оборони. І в грудні маємо це забезпечити.